Привіт, тельці! Сьогодні подивимося, що у вас в липні буде за події по усім сферам життя, що вас чекає. Дивимося на колоді Таро колесо року. Поки я буду робити розклад, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, це дуже підтримує просування мого каналу. Ну і запрошую вас до себе в Інстаграм та на особисті розклади. Для цього потрібно просто написати мені в Телеграм або в Інстаграм. Вся інформація в інфобоксі. Так, ну і поїхали. Що тельці? Липень. Кар'єра, відносини. Ох ти, відносини пішли добре. Фінанси. Тут у нас фінанси, тут у нас відносини. Взаємини з оточуючими. Здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання. Так, перевіряємо, що все в нас тут іде, все добре. Ну і поїхали. І так, кар'єра. Тельці, кар'єра. Що у вас буде з кар'єрою? Так, якісь мрії, якісь плани, щось ви будете планувати на кар'єру, щось ви будете про щось мріяти. Навіть трошечки діяти. Жезли – це в нас дія. Зараз подивимося, що тут у нас в кар'єрі у тельців. Так. Для деяких тельців кар'єра закінчується і стає питання планування сім'ї, планування, можливо, дітей, свадьба, ну, щось, якісь урочистості можуть тут бути, або кохання. Або якщо для вас це не актуально, то це може бути просто якась така сфера діяльності, в якій ви, ну, просто як в космосі, вона вам так подобається, настільки, що у вас просто задурманені очі, ви просто марите цією сферою життя, цією кар'єрою, і починаєте там для цього щось робити, планувати. Так, якщо по прогнозам, то це дуже добрий період, тому що тут йде десятка кубків, кохання, ну, закохані, це карта зв'язків з людьми, це карта спілкування, це карта, коли ви постійно в взаємодії з іншою людиною.
Можливо, для деяких стане тригером те, що якісь старі відносини або щось старе уходить, стара робота уходить, старі зв'язки також можуть уходити. І це стає тригером в липні для того, щоб ви почали самі розвиватися самостійно, тобто не залежачи ні від кого. Це не відміняє того, що у вас можуть бути якісь інші зв'язки. Наприклад, хтось розходиться з старими відносинами, знаходить нові і знаходить при цьому нову роботу. Хтось може просто звільняється зі старої роботи, знаходить нову або йде своїм шляхом, тобто робить кроки для свого якогось бізнесу, свого саморозвитку, для того, щоб самостійно розвиватися. І це може бути ще про центр уваги, тобто, наприклад, кар'єра пов'язана з блогами, з якимось бізнесом, де ви в центрі уваги, де вас оточують люди і вас бачать. Для когось це, можливо, дійсно блогерство, тому що показують сім'ю, показують родину, показують свято. Тобто деякі люди, які блогерами, наприклад, працюють, також може показувати, що або ви плануєте стати блогером, так? І це показує, що ви будете в цьому напрямку розвиватися. От я кажу, щось закінчується, і це вам дає силу. Щось таке важке, щось таке дуже неприємне закінчується. І це вам дає просто таку силу, таку стабільність, такий якийсь переломний момент, коли все нарешті стає як треба, стає на свої місця, і при цьому ви, ну, можливо, будете там згадувати якесь, забула <laughs> слово українське, прошле, ну, те, що було колись, то трішечки буде така ностальгія, але все йде вам на краще. Дуже тут гарні карти на кар'єру йдуть. Так, добре, тельці. Йдемо далі. Що у вас у фінансах? З кар'єрою зрозуміло, кар'єра буде, фінанси. Король жезлів, ну або це ваші фінанси залежать від якогось чоловіка, можливо, вас хтось утримує, дає вам гроші, чоловіка, або брат, або тато. Так, і сподіваюсь, вибачте, якщо вам тут трошечки шаруділо, я не спеціально. Так, Чоловік або це хтось, хто вам дає гроші, або це ви в такій позиції, як король жезлів. Тобто ви дуже активні, ви знаєте, куди вкладати свою енергію, на вас можуть навіть працювати якісь люди. Тобто ви така дуже... Ви вже навчилися керувати своєю енергією, своїми силами, своїми бажаннями, і тепер ви, ну, можна сказати, будете сидіти на місці, а все у вас буде працювати на вас самостійно. Так, подивимося ще, що тут фінанси. Ну, дивіться, у вас на фінанси, насправді, самі фінанси не йдуть. Тому що, можливо, для вас це зараз не актуально, тобто вам, ну, тут що є, то моє, я притримую те, що є. Тельці у нас дуже такі люди, які вміють зберігати гроші, вміють накопичувати гроші. І для вас, ну, ви будете тримати своє, мені здається, нічого так не зміниться в плані фінансів, як це могло змінитися там, ну, кардинально нічого не зміниться в плані фінансів. Але тут такий момент, що щось ви своє захищаєте, можливо, щось відстоювати будете, фінансовий якийсь канал, можливо, якщо це може бути там ці, як це називається, наслідство, спадщина. Можливо, будете боротися за якусь спадщину, можливо, будете боротися за якусь роботу, але, якщо чесно, вона все одно, ті фінанси якісь, на які ви чекаєте, ну, ви отримаєте, але якась йде втрата. Щось вам буде не так, як би хотілося. Навіть якщо ви будете боротися, трішечки втрачаєте. Ну, це більше не про фінанси, а про ваш моральний стан. Тобто ви щось втратите, і вам це буде, ну, дуже так тяжко переноситься. Але насправді сама ситуація така, ну, стабільна, скажімо так. Ви все одно залишаєтесь при своєму, все одно у вас є якісь плани, мрії, все одно все спокійно, все нормально. Так, що тут ще по фінансам? Тілець, телець. Ні, тут знову чоловік, можливо, якийсь чоловік все ж таки буде вас утримувати. І дев'ятка пентаклів, ну, вони будуть. <laughs> Так чи інакше, гроші будуть, чи ваші, чи не ваші, вони у вас будуть гроші. Тобто ви не будете без грошей зовсім. Ні, у вас тут все добре, маг, тобто навіть якщо у вас зовсім якась складна ситуація, що мало вирогідно, ви все одно зможете вирішити любе питання щодо грошей. Так, з грошами зрозуміло. Що в липні буде з Взаємини в плані кохання, тобто чоловік-жінка, хлопець-дівчина, ну ви зрозуміли, кохання, так. Що у вас буде в коханні? Суд, ну якісь такі ситуації дуже кардинальні. Якщо відносини повинні завершитися, то вони завершаться. Якщо повинно щось початися, то воно почнеться. І дуже так, ну, це по судьбі, якісь ситуації по судьбі, по долі, що ви, ну, не зможете змінити хід цих дій, і це не залежить від вас. Тобто якісь кардинальні ситуації. Що в нас тут в коханні? От я ж кажу, хтось уходить, хтось уходить, але це дає, ну, розвиток чомусь новому, чомусь якісь для вас вісті йдуть нові. Куди уходить? Ну, розставання. Хтось просто йде, або ви уходите, або чоловік піде від вас. Але це от по зірці, ну, для вас як це свято, це, ну, типу, на краще, вам полегшення йде від цього. Так, йде полегшення, йде, можливо, якщо у вас трійка, якісь були ці, як вони називаються, трикутники, то це закінчується і вам йде полегшення. Якщо має місце там про коханців якісь або про коханок, то це все завершується і вам як свято. Ви, ну, трошечки, трошечки будете від цього так переживати, але насправді це дає новий старт для вашого спокою, для ваших нових дій, для вашого саморозвитку, те, що я казала тут. Тобто ваша кар'єра напряму залежить від ваших відносин, які тут є. І сонце, по ітогу сонце. Тобто навіть якщо, і от, будь ласка, ви виходите, нова королева Пентаклів з грошами, з енергією, з бажанням щось робити, планувати. І, можливо, нові відносини йдуть. Але спочатку щось завершується у відносинах старе. І чомусь вам це не на краще. Ну, насправді усе, що завершується, все непотрібне, весь непотріб, він уходить в смітник, і це не завжди нам на краще, але ви якось легко це переносите. Можливо, якщо ви там на стадії розводу чи щось таке, то воно вам легко, можливо, ви хочете піти від цієї людини, тому вам тут йде як не на краще, тобто легше, дуже легко перенесете якісь втрати в плані, що чоловік або жінка, або хтось там піде від вас. Так, добре, з цим зрозуміло.
Взаємини з оточуючими, тобто сім'я, батько, мати, усі близькі, друзі. О, <laughs> отут йде якісь сварки. Тобто, можливо, ваша рідня не зрозуміє вашого вибору, що ви там хочете піти від когось. Можливо, ви з кимось, з близькими, з оточуючими посваритесь. Можливо, вас вважають несерйозною людиною. І тому так, але це закінчується. Це закінчується знову. Тут як ви ставите крапку, таку дуже велику, жирну крапку в цьому якомусь питанні. Вас не розуміють, ви посварилися, у вас буде трішечки такий важкий стан, але це все одно на краще. Тобто карти дуже гарні тут. До речі, за вагітність комусь може йти вагітність, можливо таке, ну так, припустимо так, що ви, наприклад, з чоловіком розходитесь на стадії, коли ви вагітні, і вас рідні не розуміють. Але ви вирішили, що все, стоп, не хочу. Я хочу легкого життя, я хочу такого, щоб я відчувала свою силу, щоб мені все було ну, так, як я хочу. І ви це робите. І ви це змінюєте. Ну, я про одне й те саме. І тут, от я кажу, змінюєте, і щось нове йде, якісь нові відносини. І, можливо, вас рідні, ну, в цьому не підтримають, будуть закриватися, будуть так, знаєте, пускати на самотік трошечки цю ситуацію. Тобто ніхто не буде вас з рідних там впливати дуже сильно на ваш вибір, на ваші бажання, але вас не зрозуміють, від вас можуть відвернутися, закритися і сказати, ну от як є, так є, хай як хоче, так і розбирається сама. Для них це може бути трішечки болісно, але для вас це йде на краще, на краще. Ви зцілюєтеся, скажімо так. Окей, добре, так залишаю. Здоров'я. Що у тельців буде в липні по здоров'ю? Туз пентаклів, все супер, навіть докладати не хочу. Це, якщо, ну, це щось нове, по-перше, знову, це може бути вагітність, тобто це пов'язане з вашим здоров'ям, і це буде дуже добра вагітність, це може принести вам, ну, <laughs> як би там не було, я все розумію, але як кажуть, то родиш пройде, оце може бути про вас. Якщо для вас це не актуально, то це просто можливість і грошова, і ресурсна підтягнути всі свої питання по здоров'ю. Якщо навіть нічого немає, ви добре себе почуваєте, то воно так і буде. Тут все супер по здоров'ю. У вас є ресурси, у вас є бажання, у вас є і гроші, і бажання в плані щось там змінити. Все тут супер. Здоров'я на дуже доброму рівні. А якщо щось і є, то це легко все, ну, вирішується, там не потрібно навіть на цьому зациклюватись. Так, творчість. Тельці, творчість. Що у вас буде в творчості? Імператриця — дуже крута карта. Це коли ви стаєте самостійними. Ваша творчість може вас розкрити з жіночої сторони. Це може бути якісь творчі історії про там манікюри, педикюри, просто якась там вишивка, щось дівчаче таке, щось жіноче. Можливо, будете шити одяг. Ну, у кожного своє, але це пов'язано з жіночими якимись історіями. Можливо, для когось це пов'язано з циклом жіночим. Ну, я не знаю, наскільки це може бути то творчість, так, це з луною може пов'язано бути тут луна, тут луна. Знову таки, вагітність теж може йти тут супер добре. Чому в творчості? Тому що це розкриває вас з іншої сторони, так? Можливо, ви дізнаєтесь. От у мене так було, коли я завагітніла, я почала вести TikTok. І це розкривало мене з іншої сторони. І у вас також може бути таке. Або це просто все про жіноче, все, що пов'язане з красотою, з домом, з... Ну, це досить стереотипне мислення, я розумію, але все, що пов'язане з готовкою, з прибиранням, з красою, з манікюром, з платтями, з прическами, ну все, що тут про жіноче, все, що ви вважаєте, що жіноче, тут проходить. І це вас розкриває з іншої, дуже крутої, класної сторони, то не цурайтеся цього і користуйтеся, пробуйте. У вас дуже великий ресурс є на цю творчість, тож займайтеся. Тож, також не буду нічого докладати. Ой, вибачте. Під вікнами їздять тут всякі. Так, відпочинок. Що у тельців буде по відпочинку? Башня. Знаєте, така ситуація, що, можливо, якщо ви і не хотіли там відпочивати, планували працювати, щось робити, то відпочинок станеться дуже як сніг на голову.
Або щось може трапитися в робочому плані, те, що тут могло бути. Це якісь ситуації, коли ви не впливаєте на це, і такий вимушений відпочинок може бути. Як це було, наприклад, з карантином, так? Коли закрили усе, і ти сидиш вдома, ну, і відпочиваєш, звісно, а що ще робити? То і тут таке може бути. Або це, ну, по здоров'ю я не думаю, що це може бути щось по здоров'ю таке. Це просто може бути, наприклад, розпад вашого місця роботи, або звільнення також може бути. Ну, давайте ще пару карт дістанемо, що тут з відпочинком. Так, це може бути звільнення, це може бути якісь інтрижки, щось така ситуація. Так, це вимушений відпочинок у вас буде, тобто буде в липні така ситуація, коли навіть якщо би ви і хотіли попрацювати, що зробити, або немає можливості, або немає роботи. Буває таке, що в липні там немає заказів, наприклад, на вашому підприємстві, або на вашій, ну, там, де ви працюєте. І ви просто так, ну, от я кажу, вимушена історія. Всі карти кажуть про те, що ви не будете працювати, або цей відпочинок буде просто пов'язаний з тим, що у вас немає можливості зараз щось робити. Не можу сказати там конкретно, що це може бути за ситуації. Це, наприклад, як з карантином, зі звільненням, зі будь-якими ситуаціями. Можливо, відпустка, але якась така дуже неочікувана, небажана відпустка, коли там кажуть, відпочивай за свій рахунок. Таке може бути. Там роботи нема, відпочивай. У кожного своє, але щось таке. Так, ну і передостання карта в нас це саморозвиток навчання. Що тут у нас буде? 0. Дурак. Ну, так, це щось нове для вас. По-перше, саморозвиток навчання, знову-таки, діти проходять, діти, планування дітей. Тобто для вас нове те, що якщо ви вагітні, то будете поринати в там саморозвиток в плані, як там купати, як годувати, ну, якісь такі речі, тобто все, що стосується дітей. Або це, якщо не стосується дітей вагітності, це може бути просто щось нове. Ви для себе відкриєте щось нове, щось незвичайне, ви таке ще не знаєте. Це, можливо, і з творчістю пов'язане, тобто просто для себе якесь нове хобі. Причому жіноче, причому таке дуже, можливо, пов'язане з іншими людьми, коли ви будете спілкуватися з людьми, коли ви будете обмінюватися енергією, щось давати людям.
Ну, тут ідея одне й те саме, насправді, одні й ті самі карти просто достаю. <sighs> Можливо, пов'язане з новими стосунками, можливо таке бути. І ось тут знову луна, знову щось таке, що пов'язане з і вагітністю, і просто якась така мутна ситуація, якась ця буде, яка тут проходить увесь розбір. Ого, муха прилетіла. <laughs> Привіт. Вибачте, просто я на балконі знімаю, і тут, самі розумієте, все, що хоче, може прилетіти. Так. Заключне таке слово щодо саморозвитку. Усі ситуації ведуть до вашого самозабезпечення, самореалізації, до вашої стабільної внутрішньої ситуації, коли вам комфортно, ви відчуваєте, що ви на своєму місці, ви робите своє діло, вам вже не потрібно кожну копійчину так за неї хвататися, у вас все рівнесенько, ви сильні, ви дуже така можете бути така приваблива, притягувати до себе людей, манити, скажімо так, така чарівна жінка, якщо це жінка дивиться. Ну, я думаю, що, скоріше за все, жінка. Ну, тобто для вас це буде якась нова справа, завдяки якій ви зможете і себе реалізувати, і свій внутрішній потенціал. Так, і остання карта, однією картою пораду для вас, однією картою пораду для тельців на липень 23-го року. Готуйтеся, кажуть карти, готуйтеся. От тут є така паводок, і люди щось роблять, закриваються, спасаються. Ну, тут однієї карти мало. Готуйтеся до того, що потрібно буде закритися від таких неприємних ситуацій, від того, можливо, чи ви підете, чи хтось піде. Готуйтеся до цього. Але будьте, ну, не потрібно там розчаровуватися, у вас дуже швидко це пройде. Просто будьте наполегливі, будьте такі рішучі. Як вирішили піти, то йдіть, все. Вирішили, закрилися, ідемо, робимо. Якщо хтось уходить, вирішив йти, хай йде, все. Ну, як ти пішов, то ти пішов. Я, ну, від тебе закриваюся. І потім йде, будь ласка, десятка кубків. Ну, я ж кажу, ви швидко, швидко це пройдете етап і одразу йдуть нові якісь стосунки. Можливо, у вас два чоловіка, Один уходить, а з іншим посилюються стосунки. От так може бути. Щось уходить, щось приходить, щось залишається, щось посилюється. Так, добре, дякую, тельці. Пишіть коментарі, як відігруються. Буду рада, якщо ви прийдете до мене на особисті розбори. Це коштує недорого, а дуже-дуже інформативно. Ну і підписуйтесь, ставте лайкосики, пишіть коментарі і таке інше. Дякую за увагу, до побачення!